Записуєш? Ну, ми зібрали від Майдану передачу з вдячністю тим людям, які отдають останнє, які є вільними людьми. І незважаючи на те, що їм дуже скрутно зараз, але вони чим можуть допомагають нам. Ми вирішили допомогти їм в цей новорічну цей ранок. Хочемо привітати їх. От. І саме головне те, що мало того, що ми захищаємо нашу свободу, але саме основне це допомагати один одному зараз в цей скрутний час. Разом ми сила і разом ми переможемо. Я передаю для Валерія Преподобного Нетішин з Майдану передачу. Цей пам'ятний такий лист для цих людей, от, з підписами саме нашого сектору. Це афганці, це десантники, це Криївка Львівська, це наш автобус, наша кухня польова. От, тут підписалася частина цих людей. От, з подякою для Галини Іванівни і Євгенії.
Завтра вона буде Нетішин.